Вітаю, колеги! Дозвольте вам розповісти ще одну історію на користь того, що доступ до даних реєстру платників П Д В відкрито, і цим реєстром, цими даними дуже корисно в першу чергу для себе користуватися. Пише бухгалтер, ось такий от кейс. Е, значить, ми на одну фірму купили машину. Е, сума близько мільйона двісті. З них двісті тисяч П Д В. Гарний кредит. Але бухгалтер продавця помилилася в нашому І П Н, коли переносила з договору цей номер там у комп'ютер. Так? В результаті у нас не було кредиту, а ми на нього розраховували, а в них з'їло два рази ліміт. А тепер думаємо, чому з'їло два рази ліміт? Ну, перший раз, коли ми реєстрували подат-, коли продавець виписав, реєстрував податкову накладну, з'їло вперше, перший раз. А далі мали скласти а, Р К, і покупець мав зареєструвати, але це ж процес. До тих пір, поки не зареєстровано, для того, щоб швиденько виписати нову податкову накладну, адже йде час, спливає час, а на реєстрацію час є обмежений. Отже, щоб пізніше ще штраф за несвоєчасну реєстрацію не платити, продавець виписав ще одну податкову накладну, і оскільки у нього реєстраційного ліміту не було, то кошти в сумі двісті тисяч поклав на електронний рахунок. Зареєстрував податкову накладну. А директора запевнив, що ці кошти вони вже наперед сплачені. Директор мало не посивів, але кошти ми не переплатили, вони є на рахунку, ми просто їх заплатили до бюджету, якби раніше. Коли наступить е, строк сплати по декларації, ми просто на цю суму менше скинемо грошей. Е, але коли виписали Р К, ця Р К була заблокована. І таким чином буде тривати певний процес, так, по розблокуванню. І так П Д В реєстраційний ліміт з'їло двічі. Більше того, ще й грошей ми заплатили в частині П Д В двічі. Тому дуже вас прошу і дуже рекомендую, коли ви виписуєте податкову накладну, без того, щоб зайти в реєстр платників П Д В, не практикуйте. І так само наполягайте, щоб робили ті, хто дають вам податковий кредит, ті, у кого ви купуєте. Особливо, якщо йдеться про великі придбання. Всього доброго вам. До наступної зустрічі. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій безкоштовний вебінар на тему «Останні рухи перед поданням річної звітності за двадцять другий рік». Реєструйтесь на вебінар і до зустрічі!